Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік. Розпочинаємо нашу посівну. Е, Розпочинаємо із посівної кукурудзи. Отаким ось трактором, така сівалка. Сівалка в нас називається Kuhn Nodet. Е, якби. І розпочали ми сьогодні сіяти. Якби були у нас пробні заїзди двадцятого і двадцять другого квітня були пробні заїзди, але погода не дозволяла, налипало на анкера. Тому вже сьогодні виїхали, кажу батькові: пап, будемо сіяти. Він каже, ні, рано. Кажу, давай попробуємо. Приїхали, попробуємо, сіємо, досіваємо. Значить, сіємо отаку кукурудзу, круту Монсанто тридцять дев'ять сімдесят два. Цю кукурудзу я побачив у ел ен зе у серпні на хабі. І вона мені дуже сподобалася, тому вирішили її взяти. ФАО триста, здається, бомбезна кукурудза, кажуть. Ну, дай Боже, буде сипати десять плюс і буде хорошо. Сіємо ми без добрив, хоч і є в нас банки, але сіємо без добрив. Як показує практика, від ен пе ка як, як такого немає прибавки на кукурудзі. Що ми сіємо? Скільки ми сіємо? Сіємо орієнтовно шістдесят-шістдесят п'ять тисяч, ще точно не знаємо. Ну, стараємось чотири з половиною штуки на метр висівати. чотири з половиною штуки на метр. Значить, <clears throat> чому зараз? От там багато хто вже посіяв, вже люди посіяли, вже в них і сходи пішли. Чому ми зараз сіємо? Чому я так? Значить, хотів я сіяти з п'ятнадцятого числа, але якби я вже все виробив до п'ятнадцятого числа. Дивіться, ось такі, такий фон поля. Такий фон поля. Вологий, теплий ґрунт, як бачите. Хотів я сіяти п'ятнадцятого, вже було вироблено, але пішли дощі, і воно задощилося прямо по жорсткому. Тому оце тільки з'явився такий момент, щоб сіяти. І в нас вироблено. І ми заїжджаємо сівалочкою. Трактор наш і наша сівалочка. І сіємо наше зерно у теплий і вологий ґрунт. Далі температура обіцяє бути двадцять плюс. Земелька прогрівається, не буде витрачатися енергія на, на проростання лишня. Кукурудза не піде у нас ні вниз, ні вбік. Дай Боже, вона піде все вверх і все буде хорошо. Значить, зараз попробуємо щось пошукати, десь насіннячко. Ну, ви знаєте цю рубрику. О, насінинка. Опа, насінинка.
Ну, ось така відстань, тут десь двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. <clears throat> Значить, про розкладку цієї сівалки можна розказувати вічно. Можна говорити вічно, як і будь-якої сівалки типу У П С там. Можна розказувати вічно і думати, що хочеш. Але тим не менш ми сіємо цією сівалочкою, така відстань, ось така в неї приблизно розкладка. Скажу так, то все таке розкладка, зараз хороша сівалка дуже дорого коштує. Далеко не кожному вона підйомна. Нова хороша сівалка. Тому ми сіємо такою. І якби там, де трішки густіше, там буде менший качан, там, де рідше, буде більший початок. І я думаю, все буде хорошо. Природа пристосована до такого. Я думаю, що все буде добре. Все буде добре. Тут щось взагалі немає. Ну, така розкладка, може десь вигорнув чи в боку. Ну, ви зрозуміли, в принципі. Така розкладочка у нас. По глибині у нас, говорив я там на культивації, що будемо сіяти десять сантиметрів там. Е, якби й да, якби й да, дивіться. Сіяли ми, це двадцятого числа, обсівали оцей край. Якби лізла сівалка до десяти сантиметрів. Ну, що вам сказати, ось дивіться, специфіка нашої сівалки робить отакі ямки, такі борозни робить, куди попадає вниз волога. Я не знаю, чи зараз десь тут нарию землю, немає в мене лопатки. Сьогодні я не по агрономічних справах приїхав, сьогодні я приїхав сіяти, щоб зробити роботу. Не знаю, чи вигорну зараз, знайду десь насінину. Не знайду насінину. Ну, находив, коротше, наклюнулося. Наклюнулася кукурудза. Було холодно. Вона вже, по ідеї, мала б і зійти. Хороша кукурудза сходить за десять днів. При хороших, прекрасних умовах. Сходить за десять днів. Ну, вона ще сидить у ґрунті. Оця кукурудза, я думаю, буде хорошо сходити, все буде бомба. Волога є, тепло є. Рядки в мене начебто такі рівненькі. Старався, щоб було хорошо. Отакі в мене рядочки. Стараюсь, їжджу по маркеру, по колесах їжджу. Якби правильніше було б його зробити по центру, але самі розумієте, це така сівалка. Я тут гектарів десять тільки посіяв, щоб її нормально настроїти. Зараз я як з маркерами почну гнати, гратися, то я нічого не посію. Тому отак воно виходить. Давайте ще щось пошукаємо. Я оце цілий день сіяв. Аж самому цікаво подивитися, що ж там та насіння. Що кукурузинка.
Глибина тут нормальна, ну десь п'ять сантиметрів. Ось насінинка є. Тут вона видно, тут, тут видно пропуск був. Скоріше за все, пропуск. Ну, так виходить. <laughs> Що тут зробиш? Тут нічого не зробиш. Там один фермер вже говорив про те, що це не сівалка, що це не годиться така розкладка. Але поки що другої немає. Все буде добре. Головне волога, тепло, все піде в ріст, все буде, все буде хорошо. Так, ну що, зараз сідаю в трактор оцей. Зараз будемо пекти. Будемо сіяти. І так, сівалка опущена, маркер теж опустив. Їдемо. Значить, їжджу я другою передачею, це швидкість орієнтовно дев'ять кілометрів за годину. Ну тут ще, так, ви знаєте, так гарно вироблено, глибоченько, бур'яну тут немає, так-то. Е, ще йде пробуксовка, тому, ну, думаю, кілометрів вісім десь ходимо. Що я хочу сказати, що в плані, у планах, е, якби все зерно лежить у мокрому ґрунті, то хочеться ще зробити пружинною бороною, отак якось по діагоналі чи сплошну, для того, щоб е, повичесувати сорняки всякі, які там будуть, всякі бур'яни, тому що по-любому якась нитка скоро буде. Якщо зараз нема, то скоро буде сто процентів, і треба буде це все вичистити. Тому, якби, щоб не робити культивації, пройдемось пружинною бороною, дев'ять метрів захватом, п'ять літрів солярки — це не розход, можна сказати. Так, поїхали, бо балакаємо, нічого ми не посіємо такими темпами. Поїхали. Так, газ в пол, ручний газ. Отако їдемо потихеньку. Такий фон. Скло знову грязне, доща, дощі були. Отак воно там проходить, так воно виходить. Потихеньку їдемо. Вже закінчую поле. Вон край наш.
Закінчую поле, трактор там їде. Це, звичайно, така техніка, що тут постійно дивишся, щоб ніде нічого не поламалось, не порвалося. Постійно дивишся, але сіять надо. Другої поки що немає. Хочеться, звісно, сівалку кінзу, але вже ми не скільки заробляємо, не той стан в нашій країні зараз, щоб фермер, якого там до ста гектарів землі, міг купити собі круту, хорошу сівалку. Так воно проходить, обороти в мене максимальні. Рядки наче рівненькі стараюсь робити, тому що самому й обирати. Я тільки при молотьбі кукурудзи зрозумів, як потрібно сіяти. Я зрозумів, що краще зробити ширше стикове, ніж вужче стикове. Ну, якщо ось так, наприклад, сію, як зараз. Отак потихеньку і печемо цілий день. Ну, гектарів, я не знаю, гектарів, мабуть, дванадцять вже зробив сьогодні. Це так, дванадцять годин я виїхав. Ось так, бачимо, площа чистенька, бур'янів немає, може якась там ниточка десь і накльовується, але ми її приберемо. Ось так воно проходить. Все, посів кукурудзи закінчений. Поки ці стовпи там ще пообминав. <laughs> Суцільна, суцільний кошмар, звісно, з цими стовпами. Ну, отак, тим не менш, вийшло. Край тут, звісно, трошки насіяний. Ну, старався не пересівати, як можу. Там клин теж трохи понасівав. Ну, як завжди. Як завжди, але тут нічого не зробиш. Інакше ти його не зробиш ніяк просто. Тому ось так вийшло. Так. Для вас почалася і закінчилась моя посівна кукурудза. Далі будемо соняшник пробувати. Я думаю, завтра будемо пробувати, якщо все хорошо. Завтра, може післязавтра. Ну, завтра і відразу на сою переступати. Все вироблено. Тому ось так. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд, всім удачі! двадцять третє двадцять п'ятого ж дня пройшов дощ, міліметрів, мабуть, сім десь випало. І далі продовжується.